Так, ми будемо їхати зараз на такому красненькому автобусике з відкритими боками. Та то свої розборки. Пасажир один не хоче виходити, і все, і скандаль. Опа! Садимося. Бачите, все продумано. От так. Опа! І немає ні вікон, ні дверей. Їдемо пов... безплатно. Це від отеля в нас таке ходить. Так що Сохо світиться, фонтан через кожний час горить, приїжджайте, слухайте. Хто їсть, хто що робить. Фух, справилися ми. Ще й аптеку докупили. Я ж кажу, що Маша перевела отаке, ну, дівчатки дивилися, це мазь от трещин на п'ятах, на руках. Вона стоїть чотириста двадцять гривень. Тут долар. Маленькие коробочки. Ну, я взяла пять, потому что... Не, ну, можно было десять взять на пять на человека, ну, хватит. Так, Санечек, сідай, бо вже водій сідає. Тут можна, наверное, на ходу. Тут можна, наверное, на ходу курить. <laughs> Хочеш кури, хочеш не кури. Це ж вообще. А оце, оце ось ззаді, оце. Оце чотири сезони. Крутой отель, оце. У нас сколько людей пішком прийшло. А це, між прочим, по-моєму, з нашого отеля. Так що їдемо додому. Красота, диви. Все продумано для туристів. Заболіли ноги. Сів та їдь на такому карпунчику. Таксі, максі, все прямо за руки хватають. Ну, це й на якомусь паливу, да, Саш? Це не на, не, не на електричне. Дизельок. Розвиваємося, Санька он сидить. Красота, волоси розвиваються. Якби такі коси були, прямо так. Аж ноги загуділи. І ходимо багато, але їмо багато, а плаваємо мало. Губи з'їлися, ну нічого. Тільки ми в автобусі їдемо, більш нікого нема. Боже, в мене волос вигорів. Я в шапці ходила. Я, мабуть, прямо під порог підвозять.
Ось, будь ласка, прямо сюди до шлагбаума раз і підвезли, а далі. А ні, прямо під порог. Прямо, прямо під порог їду, бачите? То есть, якщо ножки болять, не переживайте. Ось тут два метри хочуть переїхати з нами, чи що. Це по кругу в город зараз поїдуть люди, я думаю. То що тут два, два метри, ну, не сідали, правда? О, зато наш отель, бачите? А, вон уже автобусика ждуть. Бачите, скільки стоїть людей. Слово, бачите, паразит. Оце люди ждуть, щоб поїхати в Сохо. Не хочуть пішком, а ось стоять і ждуть. Ой, бачите, скільки людей багатенько. А так, приїхали. Доброго ранку, ну що? О, дивіться, скільки матрасів. Сьогодні ми вже летимо додому. Поснідали. Е, Чемодани вже зложені. Та напхали, це сюди їхали, щоб рівненько було все. А на наступний раз я кажу, що половину речей брати не буду, тому що, е, де, я вже казала, просто це ж не до готелі, наш. Я залишила собі оце платтячко, воно таке не синтетичне. Потім у нас в пакеті буде наш одяг. Ми покупаємося там чи в спа, чи тут теплий душ після пляжу. Переодягнемося в одяг, який нам, ну, якому ми будемо в аеропорті, там в Кишиніві. І все. Чемодани влізли. Чемодан, чемодан дуже гарно підійшов, прямо дуже гарно заліз. Ну, ми тут плівкою не замотуємо, тому що в Єгипті чемодани перед тим, як здавати в багаж, ще можуть перевіряти. Тому ми не замотуємо, нічого ми не ховаємо. Ми ліки на продаж не веземо. Веземо для себе, але, знаєте, каже Саша, для себе, для тещі, для родственників. От і насобралась. Та ні, я не шуткую, тільки для себе. Ну, і для мами теж. Е, наїлися, щоб на завтрак тут дають ковбаски, сирки, отакі булочки. То взяли бутерброд, прямо я тостерний хлібчик зробила, туди поклала зеленушку, ковбаску цей, і візьмемо пару пакетів чаю, два стаканчики. В аеропорту можна попросити кип'ятку, вони нальють. У Молдові це просять євро, дівчата казали, просто за кип'яток. А той раз ми летіли, то нам просто так налили тут в Єгипті. Не знаю. Коротше говоря, будемо все бачити. Показую вам красу. Не кажу в останній раз, а крайній раз. Кожен раз їдеш і думаєш, господі, можливо, це вже останній раз ти тут.
А Бог дає, ще раз приїхав. Так що не приїдемо, хай люди приїжджають, хай діти приїжджають. Хай саме головне, щоб був мир, щоб була можливість приїхати. Ось отель, бачите? Я думала, він недавно, десять років, кажуть, стоїть цей отель. Ми таки не знайшли його назву, от будемо от, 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 їхати знову назад, то там подивимося. Е, в єгипетському аеропорту немає Wi-Fi безкоштовного, в Молдові є. Ой, дивіться, як поливається. А я хотіла вз- гілочку взяти з собою, потім думаю, та не хочу я його тягнути. Ну нащо, у нас такі, ну, правда, не такі кольори сочні, але ой, сьогодні в мене вже нема чого цим хлопчикам дати. Такі вони вдячні. Фух. Наші пішли вже. Бачите, миють підлогу, чистенько. Територія тут вже нічого не скажеш, наскільки вже все вилизане, вилизане, наскільки вони е, ц- цінують і дорожать своєю працею, роботою, це то якийсь дядечка везе білизну, тут такий шум. Я так хотіла ввечері сфотографуватися біля кактусів і не встигли. Карти вчора відкрила, ми ні разу їх не дістали. Я не знаю. Просто не дістали. Може, в аеропорту, де там в аеропорту там орать? Не виходить. Розумієте, не виходить просто. Я вам скажу, що у нас вийшло е, дев'ять ночей, сім днів. Потрібно брати оце одинадцять, саме краще. одинадцять-п'ятнадцять, це вже вистачає і вже хочеться дуже додому. Тому що, розумієте, все таке... Добрий ранок. Це другий шеф. Е, уже, чесно кажучи, оця їжа, вона така одноманітна, що просто вже вона не йде, не лізе, не лізе. Але море гарне. Е, дуже так ходити тут нема де. Та вже все й обходили в свій час. Оце такі гарні е, кущики, бачите, там насіннячко я збирала, а каже, Свята, я десь потеряла. Ну, думаю, ладно, а вчора ще знайшла там дві такі голочки манюсінькі, може там три насінини. Посаджу, може виросте. Не виросте нічого. Я ж кажу, що стимул ще раз приїхати. Ну, краса, краса неймовірна, просто неймовірна. Ну, це все природа, розумієте, якби не було цих квітів, не було цих пальм, рослинності цієї, то зовсім інше. Он там, отой отель, який з цієї сторони, який кинутий. Там все, пальми навіть пропадають, тому що немає вологи. Яка картинка. В Ізраїлі це теж, бачите, як правильно посадили, тому я рози так саджу, саджаю. Там двох кольорів, трьох кольорів, вони тоді переплітаються і дуже гарні. А чого тут квітів немає, я не знаю, можливо, це якийсь інший сорт. А можливо, їх підстригли, і вони ще не виросли, да? Не знаю. Ось, друзяки. Так я вам і не показала. Бачите, учора отам був, але він тільки зацвів і відпав. Ось, бачите?
Красиві. Тук з дев'ятої години. Ми зараз, нам уже без п'яти ми повинні бути на ресепшені, тому що якщо після дванадцятої приходиш, там вже починають нараховувати гроші. Це бізнес, це бізнес, на кожному шагу тут бізнес, так що все правильно. Раніше тут зараз і полуницю продають, і ресторани оці, тому там і ремонт роблять. Все платне, все платне. Ну, я скажу, що ми наїлися так і наїдаємося, що нам ті ресторани не потрібні, і креветки, і к- краби, і біски. Добре утро. І біски. Ви знаєте, що оце, оце йде на зустріч, коли чуєш, що ти розмовляєш українською компанія, він каже: "Добрий ранок". І так гарно виходить. А я сказала: "Добре утро". Ну і слава Богу, добре утро. Мені так подобається от той жовтий кущ, м, такий би дома розвести, посадити. Сьогодні я зовсім облінилася, люди добрі, і в мене сьогодні ходив Саньочок займати нам місця. І ви не повірите, без двадцяти чотирьох він вже був на пляжі. Я кажу: "Ти, мабуть, перший". Він каже: "Ні, народа вже дуже <laughs> багато". Ну, зайняв вчорашні наші міста, там ті білі зонтики. Ой, це я так по сходах по цих іду, картивляю. Ой, вчора почитала після стріму. Боже, які люди хворі на голову. Які ж люди хворі. І в ночної сорочки сидить, і ноги розчепірила. А в мене, до речі, ноги непогані. У мене ноги стрункі, гарні. Якби тільки трішки схуднути, а так, ну нічого, ось приїдемо, то будемо худнути, тому що дуже багато ми тут наїли. І то не, то не сорочка. Де ви бачили сорочку із штапелю, із підкладкою? Де ви бачили таку сорочку? Я навіть вам покажу. Це зовсім не сорочка. Ну, людям якби тільки що писати, якби тільки мене вколоти. Та я знаєте, що вам скажу? Мені, як отому з гуся вода. Абсолютно. Мені тільки шкода вас, що у вас немає особистого життя. Ви заздрите всьому. Не знаю, чому ви такі. Так, Санька щось стоїть, дивиться. Узяв на сонці місця, да, Сань? Нічого, воно ж підніметься, Саньочек. Ой, яка краса. Здрасті, здрасті. Добрий ранок, море. Вже відчинено. Оце ж отут треба було з цієї сторони, а ми там лягли. Да? Ну нічого, воно ж підніметься, Сань. О, Маша на сонці лягла, диви. Це. Підожди, ось все, ребята, лежать. Ми ось лежимо, Сань.
Ну, наверное, да.
Да, то ти шапку положив не там. Перекладай сюди.
Куди?
Ну, он же ж ти шапку положив, то не наше місце вже.
Уже. Не я вже положу.
Воно зараз сонце тут, поки низенько. Зараз буде підніматися, і воно піднімається, і там буде сонце. Ну нічого, до того пори, поки ми підніметься, нас вже тут не буде, ми вже підемо в номера. Підемо в номера. Так що Все колись закінчується. Так і тут. Вчора вороні давали нашу сировялену ковбасу. Отак вона залишилася е, в судочку, в холодильнику. <laughs> І то, то, знаєте, спочатку накинулася, потім клюв від сала відчищала, а потім горобці з'їли. Ворони не дуже стали їсти це все. Красота. Запрошую вас до водних процедур.